Програміст із С Ш А, який втомився витрачати свій час і енергію на приготування їжі та її поглинання, вирішив створити коктейль, який містить всі поживні речовини, необхідні людині для існування.
Роб Райнхард, двадцятичотирирічний чоловік з міста Атланта, розробив напій «Все в одному», який забезпечує його повним набором вітамінів і мінералів. Як стверджує сам винахідник, у напою чудовий смак, і за шість тижнів він йому досі не набрид. Крім того, незважаючи на вміст важливих елементів збалансованого харчування, в ньому всього третина калорій.
Я почав читати книги з біології і став замислюватися про те, що, можливо, для наших клітин немає різниці, одержуємо ми поживні речовини з порошку чи з натуральної е, моркви, говорить Роб.
Його напій, який він назвав Soylent, містить вітаміни, мінерали, амінокислоти, вуглеводи, жири та інші важливі складові. В якості жирів він використовує оливку, оливкову олію і риб'ячий жир. А вуглеводів, е, зараз скажу, олігосахариди, які довше засвоюються організмом, ніж фруктоза і цукор, і дають більш довгий заряд енергії. Крім цього, в коктейль додані антиоксиданти та пробіотики.
Їжа для мене як дозвілля, як похід в кіно, але я не хочу ходити в кіно три рази на день, пояснює хлопець.
Слухайте, мені здається, це така чудова новина для е, всіх е, жінок. Е, зробила собі коктейль, випила раз, раз чи, там, чи два рази на тиждень п'ять літрів цього коктейлю, і не треба стояти цілий день у плити, та й все добре.
Я думаю, для жінок це гарна новина, для чоловіків. Вам же ж кожен день подавай щось новеньке, смачненьке. Такий коктейль вас не задовільнить, я думаю. Ні?
Ну, ну, хто ж, хто ж не любить е, новеньке блюдо та ще й смачненьке? Я думаю, що ведуча нашої наступної рубрики вже також приготувала для нас сьогодні саме таку страву, тому дивімося уважно.
Доброго та приємного ранку бажаю всім, хто вже прокинувся, збадьорився і готовий свій ранок почати з гарного настрою та смачного сніданку. Ви дивитесь кулінарочку. Для вас готує Вікторія. І сьогодні в меню овочевий салат з кедровими горішками та соняшниковим соусом. Салат готуємо з наступних овочів: капуста, помідори, огірки, перець болгарський, зелень та кедрові горішки. Попередньо я вже нарізала капусту. Відправляю до капусти помідори, огірки, болгарський перець. І зараз нарізаємо зелень. Я взяла кріп, петрушку та цибулю.
Відправляємо до нашого салату і нарізаємо зелененьку цибульку. Солі, лимонний сік, а всі інші нарізаю. І переходимо до наступного етапу. Трішечки заправимо салат наш олією, додамо солі, лимонний сік, а також кедрові горішки. Що ж, салат готовий, залишилося тільки перемішати. Після цього будемо готувати соус і подавати до столу. Ну що ж, салат готовий, переходимо до готування соусу. Для цього мені потрібен блендер. Я беру ручний, соняшникове насіння. Витискаємо за допомогою виделки сік з лимону і додаємо два зубчики часнику. І подрібнюємо.
Соус до салату вже готовий, подається він окремо, тож я його насипаю в піалочку. Соус вийшов дуже ніжний і має приємний аромат. Ну що ж, наша страва майже готова. Залишилося подати салат. Салат дуже ароматний. Прикрашаємо зеленню нашою. Ну що ж, залишилося лише скуштувати. Я впевнена, що буде дуже смачно. Смакота. Всі овочі в поєднанні з базиліком мають приємний, ніжний і освіжаючий смак. Тому я вам рекомендую приготувати сьогодні ж такий салат. Як бачите, додавши до звичайного салату якісь нові інгредієнти, а ще краще, якщо ви приготуєте незвичайний соус чи заправку, салат буде смакувати зовсім по-іншому. Тому не бійтеся експериментувати, я впевнена, у вас все дуже добре вийде. Що ж, друзі, бажаю усім вам приємного дня з Господом. Побачимося в наступному випуску «Ранку Надії».